До вашої уваги порядок виконання прийому стоячи до бою. Керівник подає команду стоячи до бою. Акцентую вашу увагу. По цій команді стрілок, в даному випадку учениця 10 Б класу Таня Чуба, приймає положення ноги на ширині плечей. Чим вища людина, тим ширше ноги для того, щоб площа опору була більшою. Корпус рівний. Ліве плече вперед. Ліва рука використовується як упор. Вона знаходиться вертикально до поверхні землі. Права рука для того, щоб збільшити площу плеча паралельно землі. І ви бачите, що приклад повністю знаходиться в проекції плеча. Таким чином, віддача при стрільбі зброї компенсується більш повно. Вага тіла перенесена з розрахунку 70% ваги тіла на передню ліву ногу. По команді «Вогонь» стрілок відкриває вогонь.